Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тисячі білорусів під російським прапором і у російській формі уже воюють на стороні окупантів. Понад 12 тисяч уже перейшли кордон в той же час. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що на північному напрямку ворог намагається застосувати диверсійно-розвідувальні групи. ДРГ заходять на територію Чернігова та Сум, в тому числі із Білорусі. В разі, якщо Росія захоче повторити наступ на Харків, не дай Боже, звісно, музиканти і контрактники Білорусі приєднаються та перейдуть кордон. Лукашенко може відправити на фронт одразу понад 20 тисяч бійців, які готові виконувати будь-які накази за гроші. Станом на сьогодні у всій північній операційній зоні найгарячішими залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. Російські окупанти гатять по нашій території з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів, завдають удари з повітря. Також помічені намагання противника застосувати диверсійно-розвідувальні групи, зазначив він. Наєв також зауважив, що сили оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» повністю готові до відбиття будь-яких загроз з боку Російської Федерації. Генеральний штаб передбачив усі можливі варіанти розвитку подій та передбачає відповідні заходи посилення позицій у разі можливого загострення обстановки. Загалом РФ не полишає спробу проведення бойових дій на цих напрямках. Ми це розуміємо та вживаємо усіх необхідних заходів, в першу чергу для захисту мирного населення та посилення можливостей наших військ, резюмував командувач Об'єднаних сил ЗСУ. За його словами, частина вагнерівців будуть інструкторами для білоруських та російських військових. Проте наразі ПВК «Вагнер» не становить безпосередньої загрози для України. Вони заходять до Білорусі роззброєними, але це значна кількість людей з бойовим досвідом. Ми моніторимо ситуацію, і це не змінює безпекову ситуацію, сказав Юсов. Нагадаємо, раніше повідомлялося наступне: білоруський спецназ та десант готують до вторгнення в Україну, і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на різні участки фронту або зробити масштабну провокацію із десантними літаками та колонами техніки на кордоні з Рівненською та Волинською областями. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Один із таких днів уже був. Як відомо, тоді аварії у Бресті зазнав транспортний Іл-76 із десантом. Подробиці замовчуються, інцидент не підтверджується жодною із сторін. Про це більше розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту «Хартія 97» Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських Військовослужбовців є висока вірогідність використання в Україні сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Маріїнгорської бригади спецназа у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. А за останні 3 місяці чисельність бригади збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.